Якби ви стали мером Борисполя, що б ви зробили?
Построил би якихось більше развлечений, там кінотеатр той же самий. Ну, це якщо б не було війни, а так військовим би дав.
Всі садочки, школи в майбутньому, щоб всі мали свої е, сховища, бомбосховища, тому що ми, на жаль, живемо в такий складний час.
Я би всі гроші направила на допомогу нашим хлопцям. Всі, що можливо.
Всі гроші, щоб йшли на армію. Гроші туди, щоб не розкрадали, а тільки туди діти.
Побудувати це велодоріжки.
Може, в школі зробити більш просторніше і більш добрішу їжу.
Продатися.
Що буде тоді, коли продасте землі?
Гроші.
Гроші для чого?
Щоб відбудувати намного краще.
Може, чистоті, тому що це обличчя нашого міста. Хто приїжджає, звертає увагу, чисте місто чи грязне.
Площадки зробили, бо у нас мало їх.
Мером Борисполя, що б ви зробили?
Торговий центр, може, в якийсь, кінотеатр. Да.
Може, в якомусь певному районі?
Та ні, десь в центрі желательно.
Ну, напевно, відкрив кінотеатр знову.
На тому самому місці чи якомусь іншому?
На тому самому.